Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала дуже чудову та прикольну новорічну прикрасу для ялинки. Ось така зірочка. Дивіться, яка вона гарненька, навіть трошки об'ємна. А зробити її дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір, ножиці, простий олівець, лінійка. Я взяла ось таку стрічку, але можна взяти і ниточку, і мотузку. А ще потрібен скотч, клейка стрічка і невеличка ось така намистинка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Ми веселі саморобки! Беремо звичайний кольоровий папір і робимо квадрат. Ось так. Згинаємо куточок до лінії, притискаємо, а зайве відрізаємо. Таким чином ми зробили з вами квадрат. Далі ми згинаємо його навпіл. Ось так. Це сюди, куточок до куточка та притискаємо. Лінія згину є. Тепер ось цю лінію згинаємо трикутником догори. І з іншого боку робимо такий самий трикутник. Ось так. І притиснули. В нас є центральна лінія, дивіться, ось вона, точка така центральна. До неї ми ось так встановлюємо куточок. Нижній куточок встановили, притиснули і розкрили ось так вбік трикутник. І теж притиснули. Ось що має бути. А тепер ось цей куточок, дивіться, зверху, ми закриваємо сюди і теж притискаємо. Все згинаємо навпіл і дуже міцно притискаємо, тому що дуже багато вже паперу. А ось тут, де відкривається, ми відрізаємо. І основа готова. Дивіться, ми маємо 5 кутів і рівнесенькі лінії. Зараз ось ці два куточки ми встановлюємо ось сюди, на лінії, і притискаємо знизу. Давайте покажу вам ще раз. Два куточки встановлюємо ось сюди, до лінії і притискаємо. Слідкуйте, щоб вони були саме на лінії і співпадала лінія центру. Це дуже-дуже важливо. Ми зараз зробимо багато ліній, які будуть нам потім допомагати. Ось так куточки підводимо і притискаємо.
Все зробили, а тепер увага! Ось так беремо лінію з куточком, збираємо докупи, притискаємо і ось що має бути. Бачите, лінії допомагають, вже папір сам згинається. Дивіться, я беру лише куточок і ось так догори його притискаю. Вже маю другу частину. Давайте ще раз, дивіться, беру куточок, третій і притискаю. Так само робимо з четвертим, ось так. Куточок притискаю, лінію теж натискаю. І п'ятий куточок збираю і знизу притискаю. А тепер дивіться уважно. Все це я ось так притримую за куточки, притримую, притримую і закриваю ось так. І маю зірочку. Дивіться, як легко і гарно ми з вами зробили зірочку. Далі ми її перевертаємо і ось так куточки загинаємо до центру. Все робимо до центру. Це дуже-дуже важливо. Ось сюди. Так. Куточок до центру. А туди ми загинаємо такі собі дуже довгі трикутники, бачите, гострі. Це вже третій. Давайте четвертий згинаємо. Ось так, гострий трикутник. Зігнули. А тепер розкриваємо обережно. І залишився ще в нас один куточок. Бачите, він заховався. Ми його притискаємо. І далі все закриваємо. Другий, третій, четвертий і п'ятий ховаємо ось таким чином сюди і сюди. Чудово! Зірочка, іграшка готова. А тепер відрізаємо невеличку стрічку, згинаємо, складаємо її двічі, потім проштовхуємо ось так намистинку. Так, щоб наша іграшка була дуже яскрава та святкова. Зробили ось таку петлю, саме на ній буде триматися наша іграшка. А тепер дивіться уважно, приклеїти треба не сюди, а ось сюди. Тут така нібито кишеня, куди ми заховаємо нашу стрічку. Давайте покажу вам ще раз, дивіться уважно. Не сюди, не сюди, а ось сюди. Начебто ззаду, бачите? Беремо невеличкий шматок липкої стрічки і ось так приклеїмо. Заховаємо туди всередину. Ви можете приклеїти і клеєм, але мені здається, що липка стрічка буде тримати краще. А тепер намистинку трохи ось так донизу ми з вами сунемо її і притиснемо. І іграшка готова! Дивіться, яка гарна! Супер!
Новорічна прикраса для ялинки готова. Дивіться, яка вона гарненька. А якщо пофантазувати і зробити різнокольорові, ви уявляєте, яка буде гарна ваша ялинка. Вона буде найкраща, тому що іграшки на ній будуть ті, які ви зробили своїми руками. Отож фантазуйте, робіть і прикрашайте свою ялинку. А ще краще, робіть більше іграшок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Бувайте бадьорі! <laughs>
Так, це будуть мої іграшки. Я прикрашу свою ялинку. Або зроблю сережки. <laughs> Чудово!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!